Фармадол. Забудь про головний біль.
Легенда Азовсталі повертається у Сили оборони України. Прес-офіцер батальйону «Азов» Дмитро Козацький, якого всі знають за позивним «Орест», повідомив, що після трьох місяців блокади в Маріуполі, чотирьох місяців російського полону і двох місяців реабілітації він повертається у військо. І в Твіттері скромно додав: я просто повертаюсь на військову службу після реабілітації, як це має бути по процедурі, але я не повертаюсь на передок, я знаходжусь в мирному, дякуючи нашій армії місті, тому перестаньте мене, будь ласка, героїзувати. Це, до речі, завжди так хлопці, які є реальними героями, ставляться так спокійно до того, що відбувається навколо. Чи повернувся Орест до Азову? Чому вирішив продовжувати службу саме зараз? І яку особливу людину зустрів у Сполучених Штатах Америки? Дізнаємося у Дмитра просто зараз. Він з нами на
Дімич, ну ти
Він вже з нами на
зв'язку.
все, ти вже,
зв'язку.
Доброго ранку, Дмитро.
ти вже офігенно виглядаєш, ти вже все, ти готовий до нових звитяг.
Добрий ранок.
Дім, радий тебе бачити дуже.
Ну і давай ще раз тепер привітаємо з, з вчорашнім Днем Збройних сил.
Навзаєм.
Хоч ти і написав в пості, що привітайте їх, хлопців, ще раз, але все одно ти наш воїн, ми тебе
Святом, так.
Ми щойно згадували той ефір, коли познайомились тут.
вітаємо також.
Слухай, це, це як фактично зараз промайнуло. Отак. І, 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 і спасибі тобі за... От, насправді, глядачі багато пишуть. Що ми? Глядачі багато пишуть, спасибі за той ефір тобі. Що прийшов. Ти як взагалі? Ти як, ти де?
Де ти зараз?
Е, я зараз нарешті в Україні вдома. Я вам скажу, що е, поїздка в Штати — це надзвичайно цікаво було, але е, дуже сильно хотілося додому. Це, знаєте, як я його називаю, такий український садомазохізм, коли ти знаходишся в суперкраїні, а тобі хочеться повернутися додому, де немає світла і води, але тут дуже круто серед своїх набагато приємніше знаходитись, знаєте, тому я нарешті в Україні.
<laughs>
Я не хочу називати саме місце, яке я зараз конкретно, в якому я знаходжусь, просто знаходжусь на території однієї з військових частин Національної гвардії України, тому не будемо розкривати всі
Ага.
Дім.
А, ми більше за лаштунками з тобою говорили про твоє майбутнє.
секрети.
Що ти обереш, куди підеш далі? І скажи, будь ласка, таку штуку, от чому ти вирішив те, що вирішив вчора? Як ти до цієї точки прийшов? Повернутися у Збройні Сили України?
Е, дивіться, насправді е, це є така е, процедура, е, тому що у нас зараз в Україні воєнний стан, і, е, слава Богу, в моєму випадку я не можу там навіть звільнитися, знаєте, по стану здоров'я, тому що я, слава Богу, здоровий.
Угу.
Е, тому у нас є у всіх, неважливо, чи ти повернувся з полону, чи ні, у всіх є певний обов'язок, і тому я зараз буду продовжувати військову службу, тому що так має бути, доки не завершиться воєнний стан в Україні. Але менше з тим, я думаю, і тут принесу користь далі в своїй роботі.
Це буде повернення в Азов?
Дім, так.
Куди саме ти повертаєшся?
Е, ні, е, дивіться, моє місце в полку Азов зайняте професійною командою зараз, як то кажуть, в великій сім'ї е, <laughs> треба тримати за це місце. Я вже його упустив, тому е, наші дороги з полком Азов зараз поки розійшлися, але я буду завжди пам'ятати ці найкращі часи своєї військової служби е, в такому легендарному підрозділі. Але, е, знаєш, якщо любиш, то маєш відпустити. Якщо там є більш професійна команда, <laughs> то хай вони краще займаються і займаються крутим розвитком е, медійної, медійки нашої, нашого підрозділу.
<laughs> Тільки, тільки, Дім, не кажи, що якщо любиш фотографію, то маєш її відпустити теж.
Ми чекаємо твоїх
Добре? Ні.
А, ні, ні, ні.
світлин.
Що з цим?
Що, що занадто ти не здрава, тому фотографію відпускати <laughs> я не буду.
<laughs>
Буду далі займатися. Я ось був в Штатах, купив собі навіть новий об'єктив, трохи фотографував. Зараз чекаю нагоди, тому що зараз є трохи інша робота в такому плані міжнародному, що я зараз був от в Штатах.
От, до речі, розкажи, розкажи про це, бо ти ж з Держдепом там зустрівся, тобто, окрім реабілітації і всього іншого, в тебе була ще певна спеціальна
І,
Місія.
місія. Детальніше про це можна дізнатися?
Так, так. Я поїхав в Штати за запрошенням нашого посольства України в Сполучених Штатах. Дякую послу Оксані Сергіївні за те, що вона запросила на презентацію книги. Там була моя фотографія на обкладинці. Це був, була фотокнига з фотографіями різних фотографів міжнародних з війни з України. І е, тому е, я туди приїхав на презентацію, на різні заходи е, сплановані, і, відповідно, потім ми вже їздили з е, фільмом Євгена Афінєєвського «Freedom on Fire», е, яка показує теж, е, фільм показує війну в Україні нинішню і що це все починалося. Тому, власне, я й був в Держдепі з нашою командою для того, щоб показати цей фільм. У нас після кожного фільму було питання-відповідь, ми відповідали на питання, призивали всіх далі підтримувати Україну в цій нелегкій боротьбі і пам'ятати про військовополонених, які досі знаходяться в полоні, привертати постійно до цього увагу.
Дмитро, розкажи, будь ласка, про зустріч в, в Сполучених Штатах Америки з жителькою Маріуполя Анною Зайцевою, яка з грудною дитиною, з якою ти познайомився ще в Азовсталі, яка з грудною дитиною так само ем, була, ця дитина була наймолодшим заручником Азовсталі.
На заводі, фактично, так.
І ось ця зустріч в Сполучених Штатах Америки відбулася. Це емоційно було.
Ми ще з цього сміялися, знаєте, що де ми зустрілися, якщо не в Сполучених Штатах, в Нью-Йорку. Але я був дуже щасливий бачити, як я вже сто раз розповідав, що для мене там цивільні, які були на території Азовсталі, вони вже майже всі як родичі для мене були. Тому ми з Анією там дуже здружилися, я дуже хвилювався і за свята, за її малою. Тому я був неймовірно щасливий нарешті її побачити після стількох місяців, після того, як ми не бачилися. Шкода, що вона була без свята, але я чекаю якоїсь наступної зустрічі, щоб уже із святиком зустрітися. Тому я був дуже насправді щасливий, тому що це така за такий короткий період часу стала для мене дуже близька людина, за якою я дуже сильно хвилювався.
Слухай, Дім, ну пройшло вже так достатньо часу, чи недостатньо, важко там порахувати після всього того, що ти пережив. Е, як ти взагалі відчуваєш себе, на якому світі? Знаєш, от, тому що ми багато спілкуємося з психологами, з психотерапевтами в ефірі, для того, щоб якось стабілізуватись, стабілізувати інших. Як у тебе з цим?
У мене, слава Богу, як і було і раніше, і під час минулого нашого ефіру, все нормально. Продовжую робити якусь роботу, тільки, не знаєте, з мінусів, це ми помітили, коли були в Штатах, що у всіх українців якийсь постійний цей комплекс провини, що ти мало робиш, щось недостатньо, і тому це, мабуть, єдиний мінус, який у нас у всіх зараз присутній, але менше з тим будемо працювати далі для того, щоб про Україну говорили більше і про наших військовополонених.
Угу.
Ну, зараз всіх українців об'єднує одна мета – це перемога. Про що особисто мрієш ти? Повернутися до фотографії, повернутися до, до, до мирного життя, яке було до війни. Що далі плануєш робити?
Е, мрії, знаєте, це більше про щось таке, те, що тяжко здобути. Фотографію я можу, можу займатися хоч кожен день, е, їздити по Україні я можу кожен день, їсти, що хочу, можу кожен день. Але от багато е, моїх побратимів досі знаходяться в полоні. Моя мрія приїхати нарешті на обмін і зустріти їх всіх, побачити і обійняти. Це моя зараз сама основна мрія.
Діма Орест Козацький.
Хай так станеться.
Дім, спасибі тобі величезне. Раді тебе бачити завжди, коли у тебе буде час, змога. Є багато про що поговорити, ти сам знаєш, тому, будь ласка, адресу ти знаєш.
І чекаємо на нові
Так, дякую.
І бережи себе.
світлини, Дім.
Дякуємо тобі.
І фотографуй далі.
Дякую, дякую. До побачення.
Дякую. До зустрічі.
Гарного дня вам.
Спасибі.
Дмитро Козацький, наш Орест з Азовсталі.
Гарного дня.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.